У Луцьку молода дівчина вчинила самогубство, ймовірно, через нерозділене кохання. Як повідомили власні джерела телеканалу «Конкурент ТВ», лучанка віком близько двадцяти років наковталася таблеток та потрапила до лікарні у реанімаційне відділення. двадцять п'ятого липня дівчина померла. У Нацполіції цей інцидент підтвердили.
Декілька днів тому вона випила таблетки, намагалася отруїтися. Батьки помітили, що їй стало погано, відвезли в лікарню. Лікарі декілька днів намагалися її врятувати. Однак двадцять п'ятого липня вона померла. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою самогубство.
На жаль, випадки самогубства не поодинокі. Практичний психолог, доцент кафедри практичної психології факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Мельник зазначає, факторів, які впливають на стан людини та суїцидальні думки, є чимало.
Є три типи суїцидантів. Є демонстративний тип суїцидантів, тобто ті, які більш назовні виражають свої суїцидальні наміри, і ну, вони не змовчують цієї спроби суїциду і так далі. Є е, афективний тип суїциду, коли людина, не задумуючись, в кризовій ситуації може скоїти самогубство. І є тип когнітивний суїцидантів, які продумують всі свої ходи, всі свої алгоритми дії для того, щоб піти з життя.
Зарадити біді можуть і повинні в першу чергу рідні. Для цього не потрібно мати психологічну освіту, а лише уважність і хорошу інтуїцію.
В першу чергу тут найбільш ефективна допомога коло близького оточення, близьких людей. Дуже часто ми заздалегідь можемо помітити в людині якісь нестандартні дії, вчинки. Вона не така, як була раніше. Причому для цього не потрібно якоїсь спеціальної психологічної освіти. Сама інтуїція наша підкаже, що з людиною щось не так. Вона не така, як завжди. І це вже має підстави для того, щоб задуматись і звернути увагу на таке явище.
Щороку на Волині фіксують більше як півтори сотні випадків суїциду, і статистика з року в рік мало змінюється. Так, у дві тисячі п'ятому році сто вісімдесят п'ять волинян вкоротили собі віку, а у дві тисячі двадцятому таких випадків було сто шістдесят чотири. Як каже психолог, аби таких страшних випадків ставало все менше, варто бути уважними один до одного, слухати та розмовляти. Адже пам'ятайте, позбавлення себе життя – не вихід.